Ще одна новинка, яка вже а, кілька років є тенденцією в Європі і є вже а, випробування, дослідження в Україні, це а, Олександрійська конюшина. А, вона може бути в допомогу знайомій нам люцерні і має цілу низку переваг. А, по-перше, вміст протеїну може бути десь на рівні люцерни, можливо, на один чи півтора відсотка менше, ніж у люцерни. А, по-друге, вона дає високу врожайність, вона гілкується ще до першого скошування. А, таким чином, за два укоси конюшини за літо можна забрати ту ж саму суху речовину, як чотири укоси з люцерни. Менше укосів, простіше логістично, менші витрати, але при цьому ви маєте ту ж саму кількість сухої речовини з гектара, що і з люцерни. Окрім того, Олександрійська конюшина може бути ще цікавою в одному неочікуваному сценарії – це другий врожай за рік. І це фото з України, це цьогорічний наш дослід у Хмельницькій області. Так трапилося, що на підприємстві був невдалий висів сої, і ця соя посеред літа була задискована. Ми вирішили, вирішили ризикнути. першого серпня ми посіяли конюшину із нормою дванадцять кілограмів на гектар. Це пісок, вологи там майже не було. Плюс, чому сою задискували, на неї помилково внесли дикамбу, і дикамба просто спалила сою. А шалена післядія дикамби, яка давила цю бідну конюшину, добрив під неї не дали, ґрунти низьковрожайні, фосфору там критично низький рівень. Ну, тобто, якщо коротко описати, на цьому полі було зроблено все, щоб конюшина не виросла, щоб вона не вродила. Але а конюшина проросла, вона піднялася, і з посіву з першого серпня на цьому полі випало у нас вісімдесят міліметрів. дванадцятого жовтня я був на цьому полі, а рослини зараз метр десять, метр двадцять. А по, з ножничками пробігся по полю, в кількох точках повистригав по квадратному метру. А, прогнозована врожайність тут буде від восьми до десяти тонн в перерахунку на сінаж із тридцять п'ять відсотків сухої речовини. А десь сьогодні-завтра це поле мають скосити. Тобто, а з мінімумом інвестицій в несприятливих умовах, пізній посів у серпні, і в результаті конюшина нам дала повноцінний укіс і якісний вихід сухої речовини із гектара.
А, Це відкриває цілий а, новий напрямок для кормових культур. Фактично, посів першого серпня — це означає, що ця конюшина може бути посіяна після обмолоту озимого ячменю, після обмолоту гороху, після обмолоту озимої пшениці чи озимого ріпаку. Ми маємо один повноцінний укіс, вісім-десять тонн а, сінажа із гектара, і це другий врожай за рік. А у випадку класичного вирощування конюшини, коли ви її посіяли весною, а, ви маєте, на відміну від люцерни, повноцінний перший укіс, бо вона якісно гілкується. А ви маєте непоганий повноцінний другий укіс, а все, що залишилось на третій укіс, задисковується як сидерат, і в результаті ви маєте близько вісімдесят кілограмів діючої речовини азоту а, за допомогою цієї конюшини, зафіксованої у ґрунті для наступної культури. Якщо підсумувати те, про що я хотів вам сьогодні розповісти. Конюшина може бути як, е, а, повноцінною заміною весняним посівом і дати повноцінні два укоси, плюс бути дуже якісним попередником під, а, посів наступної культури, е, в наступному році. Також, якщо в вашому регіоні є можливість отримати, а, сходи, е, в серпні, в кінці липня, в серпні місяці, конюшина цілком може бути другим врожаєм за рік. При цьому ви зменшуєте, а, площину, ви, вам не потрібно виділяти окреме поле під вирощування кормової культури.